Так, ну а ми все грузимо потихеньку. Усім привіт з Полтавщини. Так, ми все, все в роботі. Е- домолачуємо нашу сою. Залишилось у нас тут кусочки. Ну як кусочки? Тут просто низина сюди більше, тут десь трохи он досівалося. Е- було трохи зеленіше. Ми його так трохи залишили там, де можна було, повигризали. Це наш Хордін, я там розказував. І оце я ось просто е, засікаю там участками, скільки він нам у цьому році сипе. Е, от то там чуть вище, отак сипала вона два і шість, два і п'ять стабільно було туди оце. А сюди ось донизу я ось спеціально оце засік, оце участок, отакий ось, та два, два і три гектара. Ну, два, два і три, коротше, виходить. дві цілих три десятих гектара. І зараз я, щоб не збрехати, заїду. Заїду, бо треба розкошуватися в другу загінку. Так. От так. Так, получається у нас е, чотири і п'ять, це бункер, получається, плюс, хай там другий був чотири і три, чуть-чуть, чуть-чуть не повен, чотири і три. Рівні вісім вісім ділимо на два і три гектара. Коротше, оце от скільки. Що, получається? Фу. Зараз злізу. Я й не хотів якось уключатися, чи там знімати відео, дуже не планував. Е, так, якраз треба тут її вигребти. Ох, земелька, земелька. Та небагато. Получається, в нас оце на цьому участкові вона сипнула по три, три і вісім. Вірте, не вірте, я це таке, це ваше, ваше, ваша суб'єктивна думка, що це цей рік не врожай, не, не у всіх і не, не везде, я скажу. Да, є така соя, яка і не врожай, а є, а є отака ось, дивіться, як оце ось.
Отже, оце наш Хардін. Тут зразу кажу, тут низина, низина, воно торфяник такий, типа, ну воно м'якеньке. Тут ще ось копнув, там, ну тут вже влаги мать вже й немає, ну, ну чуть нижче там влага ще є. Вон, бачите, навіть камиші ось ростуть ось цього, там цей, там уже вода трохи була. Зараз вже може й немає, ну, сам факт. Ну, ось я показую вам нашу сою. Вона ось погілкувалась трошки. Посіяна вона ж, виходить, два на п'ятнадцять, один тридцятий, виходить. Ну, можна сказати, тридцяте міжряддя. Ось вона так виглядає. Ось я стою, вона мені по пояс. Ось скільки сучечків. І дивіться. Не щупле зерно, нормальне. Це вже вам показник того, що їй тут влаги, в принципі, хватало. Ну, якщо б її було більше, то взагалі було б бомба. І ось навіть ще ось далі я проходжу. Вона ще ось місцями листки не скинула. Ось проходжу далі, вона тут іще вище. Ось диви, що робиться. Ось, взагалі мені ось о, по груди. Де вона як отлічається. Ну, диви, я думаю, на вид воно тут все по ній ясно, що вона, що вона показує. Зараз я ще обійду отут оцей клапоть, що воно вийде. Тут, я думаю, буде іще більше. Воно якраз наш ютік пре. Хоча, ну, я не знаю, вірте, не вірте, ну, тут вона сипе, реально. Тобто при, при нормальному живленні, більш-менш з вологою, вона дає непогані результати. Я нагадаю, що у тому році вона нам на іншому участку дала по чотири тони також. А тут ось дає по три і вісім. Тобто я просто не думав, що так вона дасть у цьому році, бо бачили, який у нас рік. Не дуже врожайний, що там всі жалуються. Але ж все-таки, ну, я приємно вражений, так сказати. Так що то таке. У Джона скоро лапоть репне. Оце все. Диви, йолки-палки. Дорого куплять, звісно, резину. Ну та <laughs> будемо щось чудить. Так, що в нас тут? Тут усе чистенько. Періодично заглядаю, бо... Хто зна, бо на тому тут такий йожик, що капець.
Так, ну оце зараз буде розкошуюсь, поки краї зараз пообхожу. Ось вже можете дивитися, яка вона. Вона висока, бо я мотовило задрав. І така вона така, е, сказав би, трошки, трошки підсушена вже, нормально така, і пересушена. Бо мотовило мені зверху як б'є, так аж, аж в стекло летить е, зерно. Тут клапоть я навіть не знаю, скільки тут може до гектарів до двох буде. Ну, я думаю, ця, ця вона тут на цьому не менше сипне. Якщо там по, по три і вісім, то тут, і, думаю, взагалі. Ну, так, значить, ось трошки я по кругу розкосився. Така ось сойка. Дуже швидко не погасаєш, звісно. Підживлення все по стандарту, як у нас сто кілограм. Два бризкання. І все, в принципі. І десь, мабуть, три було доща. Таке, що. Тут і доща можна було і не потрібно. Тут у неї вологи хватало і так. Звісно, площа тільки нерівна. Реально їй вологи вдосталь. От, блін, вже горнуло, ну, капець. Висока соя, нічого не видно. От є в неї така фішка, що вона, вона вимахує дуже високою, якщо в неї достатньо живлення. В неї така палка, ну, кучерява вона, реально кучерява, вон видно, як вона. Круг обійшов, уже он диви. Диви у бункер. Ну, моща, моща. Як на цей рік, то я ж вважаю, що площу зараз обійду, скажу, яка тут в загальному площа. Он диви, яке, яка спротив сонця видно, скільки стрючечків начіплялося. Тільки пектить вже починається. Оце вечір, воно вже летить капець. Оце ось домолачую, мать, і все. Бо по темному теж не робота. Погода дозволяє, то можна і трошки і, і погратися.
Так, значить, тут у нас площа, е, я поміряв, виміряв цю площу, то вийшла вона один і три гектара. І вже я ось, ось об'їздив, там ось змолотив, там, е, не знаю, скільки, чотири круга зробив, ось залишилося небагато клапоть. Уже у нас е, чотири тони є. Нагадую, бункер п'ять чи чотири з половиною тони, виходить. Загориться слідуюча дучка, ось вигрузна, це виходить бункер під зав'язку. Тобто вже чотири тони із цієї площі є. Далі молотим, дивимося, що воно покаже далі. Так, дивіться. Бункер під зав'язку. Я остав, ось залишилося от ще, може, якихось там кілограм сто на цей. Тобто, ну, факт на лице. Тут чотири з половиною тони є стабільно. Ну, якщо, може, ладно, там у цьому році вона не така е, важка, як кажуть, по натурі слаба, то ладно, добавить те, що он залишилося якісь там сто кілограм сюди, тоді чотири з половиною тони буде стабільно. Так що, ото так. Ото такі у нас урожаї. Дає наш Хардін. Все. Хто вірить, хто не вірить, то таке. Факт є факт. Так, досипав я там кілограм, може, сто було, плюс-мінус, може навіть більше. Так, і виходить чотири з половиною тони. Ну, я рахую, я не рахую тих уже сто кілограм. Це, ну, ладно, що так уже так, для отвода глаз, хай вони будуть у воздусі. І ділимо на один і три гектара. Получається, три з половиною вона нам сипнула. От вам такі урожаї. Три з половиною на оцьому участку. На тому, що я рахував, три і вісім. Тобто, отак. Вірте, не вірте, ну, факт на лице. Все. Добре. Шабаш. На сьогодні. Так що ідемо. Миємо ноги, лягаємо спати. Все. Ставте вподобайку. Підписуйтесь на канал. Все, усім на все добре.